Перша порція майбутнього масла вже в процесі. Вже скоро ось-ось і почне з'являтися саме масло. А зараз це такий смачний вершковий крем. Перша партія масла вже спахтана, вже трішки промила її в льодяній воді, руки померзли. Зараз нехай полеже, і руки трішки відігріються, і збігаю, гляну, що там коптільня. А поки дрелька вистигає, машинка допрала Вовину робу, Вова пішов вішати робу. А я збігаю тим часом перевірю сир. Ну, я йшла і не дійшла, Вова раніше, чим я дійшов. Ось отак це і відбувається. Вже три години, три з половиною. Да? Чи ні, господи? Ну да, в дев'ять сорок п'ять я засипала щепу, десять сорок п'ять, одинадцять сорок п'ять я досипала, дванадцять сорок п'ять, а зараз перша п'ятнадцять. Три з половиною години вже отак дмухаємо, щоб хоч якось його закоптити. Пошевелила шампуром саму щіпку в димогенераторі. О, все досить. Розкочегарили. Поки відкривати не буду. Туди отак, коли дуєш, поступає дим, тому хай буде шкаф з димом. А поки дрелька вистигає, і хлопці мої пішли по травку дівчаткам, Мікі ходить з татом по травку. Е, у нас Річик був такий, що його не можна було з собою брати нікуди. Тільки або на руках, або, коротше, він біг світ за очі. А Мікі йде спокійно. І поки Вова набирає траву для дівчаток, вони, він не тікає нікуди. Ну, коротше кажучи, він його став брати з собою. А я тим часом вирішила, знаєте, що зробити? Вирішила сьогодні не катати, оті, як я кажу, кавелики з масла, не напихати у формочки, оті пів кілограмові мої судочки, а взяла ось таку форму кирпичиком свою, вирізала, у мене силіконізований пергамент, вирізала дві полоски з нього, вистелила ось отак форму.
І хочу спробувати сьогодні вперше зробити суцільним бруском, ну, заморозити, а потім просто порізати і вже мерзлим поза, чи то вакуумувати, чи то в стрейч-плівку обмотати, але вже в такому вигляді. Тому зараз підготувала, домию, допромиваю масло і буду розкладати. А ще в нас сьогодні буде шоколадне масло. Так. Друга партія вчорашня вершків пішла в переробку. Я вже промила масличко, ось отак поклала його на бумажні рушнички паперові. Зараз відділю від нього для шоколадного. А так як мені чомусь здається, що з цієї партії буде більше, то я ту форму залишила для більшої, а для цього взяла меншеньку, ось таку у мене є. Зараз також вистелю і сюди його покладу. Ой, як вийшло. Тут з одного з цільного куска вистелила і все. Відділила чотириста грам. Це буду потім робити. А це зараз відправлю у формочку. Що я маю вам сказати? Професіоналізм його не проп'єш. Вова вже приніс дрельку, збирається пахтати другу порцію. Це ж треба було так відділити на шоколадне масло. І вийшло тютя в тютю, рівнесенько оцей е, прямоугольничок, оця формочка. Зараз заверну залишками і відправлю в морозилку. Свіжі вершки пахтаються набагато швидше. Ну як свіжі? Тобто це ті вершки, які вчора ми просепарували, спастеризували. Вони добу відстояли в холодильнику, і ось сьогодні ми їх пахтаємо. Вони пахтаються швидше, ніж ті, які були у морозильній камері. А гляньте, яка в мене краса вийшла. Я навіть сама не очікувала, що вийде все так рівнесенько і ідеально. Гляньте, який брусеник. Одне, но завернула і тут ось чуточку не вистачило оцих бокових бумажечок. Нічого, я зараз отак підкладу. І все, тепер можна відправляти в морозильну, в морозильну камеру. А коли замерзне, тоді достану.
Пам'ятаєте, як раніше масло продавалося? Відкриваєш ящик, а там брусок оцей десять кілограм, да, було, чи двадцять? Не помниш?
двадцять, наверное.
двадцять. Бо я вже не пам'ятаю, хоча фасувала. Ось така краса в мене вийшла. І від цієї партії також відділила чотириста грам. Вирішила, це з ложкою, думаю, щось не те. Вирішила і таткові зробити маселка шоколадного. Так, все, це залишаю, нехай стоїть. А сама займусь формуванням бруска вершкового масла. Ось такий в мене вийшов другий брусочок. Ось, ось його висота. Зараз заверну края і також відправлю у морозилочку. Тут взагалі вийшло класно завернути. Хватило оцих країв, які я відрізала лишні пергаменту. І чітко так все завернулося. Все, прибираю в морозилку. І на цьому наша епопея з переробкою вершків на сьогодні закінчена. Масло, як схватиться, я його вийму з форм, потім вам покажу. Ну, а різати вже не знаю, коли буду. Не сьогодні це точно. От вам і робочі моменти знайшлись на вихідні. <laughs> І молоко начебто не переробляла, а все рівно переробка йде. Нічого, потім поріжу його на шматочки. Собі заготовлю на зиму трішки, також родителям дам. І шоколадного зроблю, і такого дам. Нехай їдять, поки є можливість їсти натуральне. Все, на цьому я завершую про вершки з їхньою переробкою, а сама займуся шоколадним маслом. До речі, напевно, зніму відео і викладу окремо. А ще хотіла сказати, можуть бути питання, навіщо я мию масло. Так, я промиваю. Я знаю, що дехто робить і не промиває, просто вершки взбили і все. Я промиваю від пахти до чистої водички. Тобто разів три-чотири я міняю воду, хорошо його там чамкаю, воду геть злила, наливаю чисту холодну воду, прямо льодяну, і знову переминаю. Чим більше вийде пахти, вимиється, тим, по-перше, буде смачніше масло, воно не буде кислити.
І, до речі, я масло ніколи не підсолюю. Е, воно не буде кислити і воно довше зберігається, коли промите. Тому ось так, якщо комусь порада була потрібна, користуйтеся.